Шановні прилучани, уся наша країна і разом із нею наше місто знаходяться на порозі одних із найважливіших в нашій історії, в нашому державотворенні свят – це Дня Державного прапора, а також Дня Незалежності України. Разом із тим хочемо наголосити на тому, що це одні із найтривожніших днів, оскільки ми очікуємо можливої, можливого збільшення агресії з боку Російської Федерації, і в зв'язку із цим звертаємося до прилучан із наступним. Керуючись відповідно дорученням голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, хочемо у ці дні попросити вас бути максимально обережними, не перебувати в місцях скупчення людей, відповідально ставитися до сигналів повітряна тривога і у випадку, якщо такі сигнали ви чуєте, то слідувати в укриття. Знову ж таки нагадуємо, що місця розташування захисних споруд цивільного захисту населення знаходяться на сайті Прилуцької міської ради. Ви можете ознайомитися із адресами. І знову ж таки ми гарантуємо, що в таких захисних спорудах цивільного захисту населення буде цілодобовий доступ. Використовуйте і ті можливі, знову ж таки, приміщення, які є у вашому особистому, власному підпорядкуванні, і з тим, щоб, знову ж таки, не ігнорувати цими сигналами. Наголошуємо на тому, що на сьогоднішній день у Чернігівській області запроваджені обмеження щодо проведення масових заходів, пов'язаних із відзначенням Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Користуючись нагодою, ми від імені всієї Прилуцької міської ради вітаємо кожного прилучанина із прийдешніми святами. Ми сильні, ми мужні, ми незламні, ми переможемо. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!